Evil is how I describe Vladimir Putin.
Зло. Ось як я описую Володимира Путіна.
Our goal is to suffocate the snake uh, and destroy their economy so they cannot wage war.
Наша мета – задушити цю змію та зруйнувати їхню економіку, щоб вона не могла вести війну. Російська православна церква – це фактично підрозділ Кремля.
Пастор Марк Бернс – харизматичний проповідник і особистий пастор Дональда Трампа, якого називають одним із найвпливовіших релігійних голосів американської політики. Його гучні заяви та відкриті позиції не раз ставали причиною скандалів і дискусій, і саме для «Стоп корупції» він вперше погодився дати ексклюзивне інтерв'ю, щоб відверто розповісти про віру, владу і закулісся великої політики.
Моє перше запитання: як би ви описали погляди Дональда Трампа на війну в Україні? Чи змінилися вони після повномасштабного вторгнення?
Well, absolutely has changed since the full-scale invasion.
Безумовно, вони змінилися після повномасштабного вторгнення.
Um, again, the president uh, has patience for Vladimir Putin has run out.
У президента було терпіння до Володимира Путіна, але воно вичерпалося, це видно по його діях.
Uh, again, you see it in his actions. You see it uh, when he um, recently dispatched two uh, nuclear submarines in the region.
Ви бачите, що він нещодавно направив два ядерні підводні човни в регіон. Ви бачите, що зараз ми обкладаємо вищими тарифами одного зі стратегічних партнерів – Індію, на рівні п'ятдесяти відсотків.
You see that we are now uh, taxing at a higher rate one of our strategic partners, India, is what's funding and empowering Russia to wage war.
Чому? Тому що вони купують російську нафту, а купівля російської нафти – це те, що фінансує та підсилює Росію у веденні війни.
Our goal is to suffocate the snake uh, and destroy their economy so they cannot wage war.
Наша мета – задушити цю змію та зруйнувати їхню економіку, щоб вона не могла вести війну.
А чи можливі переговори з Путіним без того, щоб Україна щось віддала?
Well, um, I could say it's probably gonna be a very hard challenge.
Можу сказати, що це, ймовірно, буде дуже складним викликом.
I've spoken to many of your own generals who believe that there is some territory that's going to have to unofficially uh, be given up.
Я розмовляв з багатьма вашими генералами, які вважають, що частину території доведеться неофіційно віддати. Не так, щоб це колись офіційно визнавали. Я знаю, що багато хто хоче мати кордони дев'яносто першого дев'яносто другого років, інші хочуть кордони чотирнадцятого чи дев'ятнадцятого.
That not that they will ever acknowledge that, uh, but that they're not quite sure which borderline that will happen. But it's clear to me that your own generals uh, believe that there is some territory that they have to unofficially give up um, to bring an end to this war.
Я не зовсім певен, яка саме лінія кордону буде, але мені зрозуміло, що ваші генерали вважають, що якусь частину території доведеться неофіційно віддати, щоб завершити цю війну.
І як би ви описали Путіна як політика, як людину, як лідера?
Evil is how I describe Vladimir.
Зло. Ось як я описую Володимира Путіна, як я вже казав раніше.
As I've stated before, again, I think um, if you're killing innocent children, kidnapping twenty plus thousand children uh, to um, have them be reprogrammed to hate where they come from, to treat um, as Azov soldiers like they are um, uh, ones you were looking up to.
Якщо ти вбиваєш невинних дітей, викрав понад двадцять тисяч дітей, щоб перепрограмувати їх, аби вони ненавиділи свою батьківщину. Якщо ти ставишся до бійців Азову як до терористів, хоча вони солдати, які підпадають під Женевську конвенцію, але Росія через особисту ненависть до них тримає їх у нелюдських умовах, у бруді, без питної води, в умовах, що викликають хвороби.
This is a Hitler type um, character that doesn't even care about its own people, doesn't even care about its own soldiers, willing to continue to send them to the meat pit um, to be destroyed, because Ukraine is tough.
Якщо ти бомбардуєш церкви, коли люди приходять туди помолитися Богу, і при цьому гине дев'ять-десять дітей лише тому, що ця людина веде війну проти іншої країни, для мене це не лідер.
Ukraine is not Going down uh, easy.
Це боягуз. Це не та людина, на яку хтось має рівнятися.
And, and clearly Russia, uh, the might of Russia have discovered uh, they should have never even touched Ukraine.
Це персонаж на кшталт Гітлера, який навіть не дбає про власний народ, не цінує своїх солдатів і готовий відправляти їх на м'ясорубку, бо Україна сильна і просто так не здається.
But he's committed. He doesn't care how many people he keeps sending to their death. Um, and so that type of person.
А чи можлива політика без релігії? Чи віра завжди буде частиною ухвалення рішень?
I hope faith will always be part of decision making.
Я сподіваюся, що віра завжди буде частиною ухвалення рішень.
Uh, again, I think it will be a dangerous place if we have uh, politics without any moral compass, because they're running um, a government that doesn't have a moral compass.
Думаю, що світ стане небезпечним місцем, якщо у політики не буде морального компаса. Саме тоді з'являються диктатори, Гітлери, Сталіни, Полпоти та інші, які зневажають людське життя, бо керують державою без моральних орієнтирів.
And so my prayer is that faith will always play a small part in decision making uh, in, in, in parliament or in the halls of Congress um, or wherever there's government, there should always be faith.
Тому я хочу, щоб віра завжди відігравала важливу роль у прийнятті рішень у парламенті, Конгресі чи будь-якому органі влади, щоб вона була завжди.
Путін використовує церкву для виправдання війни. Чи можна це назвати духовною маніпуляцією?
But absolutely spiritual manipulation. I've been speaking on it very clearly.
Абсолютно, це духовна маніпуляція.
The Russian Orthodox Church uh, is a arm of the Kremlin.
Я говорю про це відкрито. Російська православна церква – це фактично підрозділ Кремля.
Um, you cannot justify praying for missiles, blessing missiles, or um, blessing soldiers, Russian soldiers, and telling them if they killed innocent Ukrainians that they uh, will still be their path, that will be their pathway to heaven.
Не можна виправдати молитви за ракети, благословення ракет або російських солдатів і казати їм, що якщо вони вбиватимуть невинних українців, то все одно потраплять до раю. Це маніпуляція найвищого рівня. Це не релігія, це культ.
That, that is manipulating Christian community that used the Holy Bible to justify um, enslaving Black Americans um, for four hundred years uh, in America.
Для мене ті, хто використовують релігію, щоб просувати радикальну ідеологію та шкодити невинним людям, нічим не відрізняються від ісламських терористів, які під виглядом мирної релігії ведуть джихад проти невинних, підривають ресторани.
They used the Bible um, to justify uh, uh, enslaving Black men and Black women, selling them on the market.
Або від тих християн, які використовували Біблію, щоб виправдати рабство темношкірих американців протягом чотирьохсот років у США, продаючи чоловіків і жінок на ринку.
And so um, people, it is, so I say that to simply say, I attend the Russian Orthodox Church to be doing the very same thing.
Я кажу це тому, що вважаю, що Російська православна церква робить те саме.
They are nothing more than a domestic foreign terrorist, domestic and foreign terrorist, um, that is using religion to manipulate people uh, to wage war.
Це ніщо інше, як внутрішній і зовнішній тероризм, який використовує релігію, щоб маніпулювати людьми та вести війну проти невинних.
I don't know uh, really about that situation at all. Um, I did receive a, uh, um, a link, as I just did an interview with, uh, how do you pronounce that?
Я насправді нічого не знаю про цю ситуацію. Я отримав посилання на інтерв'ю, яке дав АллатРі. Я щойно дізнався, що їх також переслідують і в Україні, і в Росії.
Alexandra? Astray?
Їх називають проросійською організацією, але водночас Росія вважає їх екстремістами і переслідує там.
Um, been harassed and, and physically thrown to the ground by uh, Russian authorities.
Я не можу дати чіткої відповіді на це питання, бо не знаю, що саме змусило Київ так думати.
Um, and so, but I, I can't answer as to why they are being persecuted here in Kyiv. I want to learn more, um, and maybe in the next interview I can answer that question when I become more educated.
Збоку вони виглядають дуже проукраїнськими. Водночас їх переслідують у Росії. Двері членів цієї організації вибивали, їх жорстко кидали на землю.
Uh, but I do know, um, I can only say, you know, in my, uh, all the time I spend with them, um, they seem to be extremely pro-religious, pro-Ukraine, Ukrainian, um, and, um, and, and hated by Russia.
Я бачив відео, як жінок переслідували і фізично валили на підлогу російські силовики. Але я не можу пояснити, чому їх переслідують тут, у Києві. Я хочу дізнатися більше і, можливо, в наступному інтерв'ю зможу відповісти на це питання, коли матиму більше інформації.
Um, so, uh, I can, uh, I wouldn't actually know why they would be considered, um, a pro-Russian group when they're being terrorized by Russians uh, uh, in Russia.
Те, що я можу сказати зараз у той короткий час, що я провів із ними, вони виглядали надзвичайно релігійними, проукраїнськими та агресивно сприйняті Росією. І знову ж таки, я не розумію, чому їх вважають проросійською групою, якщо в Росії їх переслідують та тероризують.
And the members that are still members are being terrorized by the Russian, uh, Russian government. She's blessing. Um, and so, uh, to me, is a clear sign that the uh, United States of America is one hundred percent behind Ukraine.
Я маю на увазі, Україна благословенна. Для мене це чіткий знак, що Сполучені Штати Америки на сто відсотків підтримують Україну. Не втрачайте надії.
And, um, to don't give up hope.
Моє друге послання до моїх прекрасних українських братів і сестер.
Um, my second message to my beautiful Ukrainian brothers and sisters, um, is to don't listen to the, uh, liberal media that's pushing the notion that President Trump sold out Ukraine to Russia.
Не слухайте ліберальні ЗМІ, які поширюють ідею, що президент Трамп зрадив Україну на користь Росії. Будь ласка, не вірте цьому. Ви говорите з людиною, яка дуже добре знає президента, знає його близько, і він на сто відсотків підтримує Україну.
Please don't do that. You're talking to somebody that knows the president very intimately and knows him very well.
Але ви матимете справу з російською пропагандою, яка створює фальшиві наративи, щоб змусити українців говорити негативні речі про президента Трампа або уряд США і формувати публічно негативні настрої.
And, um, he is one hundred percent behind Ukraine. Uh, but you're going to have Russian propaganda. It hurts my heart anytime I see any Ukrainian, um, say something negative on, on social media about President Trump or our efforts to try to bring an end to this war, um, because I know there's so many, uh, Americans that are working tirelessly trying to do all that we can do, um, to bring an end to this, to the atrocities of, of the Russians on the way.
Мені боляче бачити, коли українці пишуть щось негативне у соцмережах про президента Трампа чи наші зусилля, спрямовані на припинення цієї війни. Тому що я знаю, багато американців невтомно працюють, щоб зробити все можливе для припинення звірств, які чинить Російська Федерація. Але знову ж таки, моє послання до моїх прекрасних братів і сестер. Надія є, допомога вже в дорозі. Ця війна завершиться, це не буде тривати вічно.
And this war will come to an end. It will not be this way forever.